Тінь по воді, відлуння зими, тінь по воді, мов серед війни, тінь по воді, і тільки із ним світло мені, спокійно мені.
Віддані шанувальники Марії Бурмаки зібрались цими вихідними в одному зі столичних ресторанів, аби насолодитись її акустичним концертом. Співачки з активною життєвою позицією, справжньої патріотки, що не може не викликати щирої поваги.
Акустична програма, ми так і називаємо, це тільки я і гітара. Це тільки я і мій інструмент. Я мушу вам сказати, що таких концертів в мене відбувається багато, а вони дуже часто бувають за кордоном. Дуже часто мене запрошують саме в такому форматі. В цьому році їздила в Чикаго, в Канаді була навесні. В Україні переважно це були завжди концерти з групою або з акустичним складом. Але от чомусь останній час, буквально останній місяць, в мене дуже багато запрошень, саме отак, голос і гітара. Люди от хочуть такого спілкування, саме такого дуже інтимного, близького, з піснями, які під гітару співаються, які від душі дуже йдуть.
Підтримати виконавицю цього вечора прийшли близькі та друзі. Також завітали на вогник і бойові шоу-бізнесові подруги співачки, з якими вона зовсім нещодавно відзначала різдвяні свята у Карпатах. Ця поїздка залишила у всіх теплі приємні спогади, а Марічка привезла звідти замість традиційних сувенірів нові пісні.
Багато, звичайно ж, творів взагалі просто люблю, просто послухати в навушниках. Це пісні про кохання, це колядки, це якісь просто душевні жіночі історії. В Марічки це завжди виходить все дуже щиро і непідробно, тому ми насправді сьогодні і тут, <laughs> оскільки любимо просто і Марічку, і її творчість, і залюбки послухаємо сьогодні акустичну версію, акустичний концерт.
Ну, буквально от пару днів, як ми приїхали з Яремчі, і відразу Марічка запросила на сьогоднішній концерт. Звичайно ж, я сьогодні як і гість, як і відвідувач, як цінувальниця не тільки творчості Марічки, а, звичайно ж, маю велику повагу до цієї чудової жінки.
Відвідали виступ співачки й бійці Національної гвардії, що воювали в зоні АТО та були тяжко поранені. Прийшли, аби висловити Марії свої слова подяки, що так вболіває за український народ та підносить їх бойовий дух своїми піснями.
Я знаю, що вона допомагає бійцям в зоні АТО. Вона просто хороша людина. Особисто не знайомі, проте ми прихильники її творчості.
Бо вона співає на українській мові, це саме головне, і ще так гарно, так вкладаючи душу.
Один з них, до речі, ще й став автором неофіційного гімну Національної гвардії. Саме таким мужнім справжнім чоловікам співачка присвятила цього вечора пісню «Поцілуй мене на прощання» про те, як дівчина проводжає свого коханого на війну.
А дорога із дому далека, хай дорога додому легка, на війну Повертатись нелегко, та в солдата доля така, а дорога із дому далека, а й дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та в солдата доля така.
Влада змінюється, швидко плине час, але, за словами творчих особистостей, справжніх українських музикантів, акторів, телеведучих недооцінюють. Та як можна вплинути на цю ситуацію?
Я буду писати все одно, що б не було, що б не сталося. Я буду співати різні пісні. Я буду, от, деколи, можливо, від мене чекають щось одне, я буду давати щось інше. Ну, деколи, звичайно, напевно, стає прикро і хочеться боротися, але я зараз на тому етапі, що я просто буду продовжувати займатися творчістю.
Україна, вона все ж таки країна і земля талантів, це широко відомо. Але зараз у такі часи, на мій погляд, треба дійсно створити якісь рішучі кроки у державній політиці, у сфері культури і популяризувати і просувати саме українських виконавців. Робити український національний продукт щодо пісні, робити українські канали, їх наповнювати тільки українськими піснями та піснями українських виконавців. І, звичайно, так само робити у сфері кіно, у сфері театру та мистецтва. Тобто підтримувати свій український культурний національний продукт.
Марія Бурмака не боїться виражати свою власну громадянську позицію та виконує справжню музику, хоча її вважають не форматом та некомерційною більшість українських телеканалів. Вона живе заради того, щоб писати та співати, бо її зброя – це гітара та пісня, слова та мелодія, що захищає зараз не лише бійців, але й всіх небайдужих українців.
Мені завжди подобався унікальний стиль виконання Марічки, її авторські пісні, взагалі її персональна індивідуальність, її харизма, її імідж, її сміливість і те, як вона виказує свою громадянську позицію. Тобто це людина, яка має свою точку зору. За це я її поважаю як особистість, особистість з великої літери.
Завершився майже двогодинний виступ запрошенням вже на новий концерт, що відбудеться зовсім скоро. А також Бурмака відкрила таємницю. Цього року співачка готує своїм шанувальникам безліч сюрпризів і обіцяє, що вони почують її у дещо новому звучанні.
Наприкінці року я дала дуже багато благодійних концертів, я писала багато пісень. Ця пісня «Поцілуй мене на прощання» про АТО, взагалі багато таких пісень. І я на якийсь момент подумала, що я хочу щось міняти в музиці і в сон-продюсуванні, в звуках. І я почала шукати, куди можна мінятись. Ну, це і завжди цікаво і артисту, і завжди це цікаво людям, які за ним спостерігають, пробувати щось нове. І я зараз уже не в пошуку, бо я вже знайшла, що я буду робити, вже роблю.
Чорні черешні при білій хаті, ходи, дівчино, черешні рвати, черешні рвати, Черешні їсти, скажи, дівчино, де маю сісти, черешні рвати, черешні їсти, скажи, дівчино, де маю сісти, черешні рвати, черешні їсти, скажи, дівчино, де маю сісти.